Вітаю, Миколаїв. Покажемо коріння і покажемо соняшник наш. Знаходимось на соняшнику Армоніка. Ну, заїхав подивитись. Ми тут обробляли фунгіцидом і інсектицидом. Інсектицидом лямбда-цигалотрин із імідаклопридом. Мені здавалося, що воно краще спрацює, але скажу чесно, лямбда сама по собі в гарній нормі працюю, спрацьовувала в нас набагато краще. Не прибрало воно кліща, де-не-де є враження, ну, мертві кліщі. А так більшість як працювала, як жила, так і живе. Бачимо враження, продвигається, посуха у нас дуже сильна. Он бачимо, як повражав кліщ, хоч ми, і це враховуючи, що ми щось намагаємось зробити. По грамофонах розібралися, зрозуміли, що це і як це. Бачимо, грамофони відкриваються. Ну, це такий, як я казав, один рядок, ось він, він навіть виділяється, чомусь він менший. Гербіцид, мабуть, на нього попав. Так у нас все добре із соняшником. Ну, дощів у нас не було, немає. <clears throat> Такий стан соняшника. Де-не-де бачимо, амброзія повискакувала. Ну, вже нічого ми робити не будемо. Соняшник, звісно, ось. Ну, що це за соняшник? В палець, менше пальця. Є, звісно, як в палець. Це не соняшники, вони вже викидають. Це... Ось у нас невеличкі дощики пройшли там десять міліметрів. І бачимо, як він швидко реагує. Він уже на поверхні утворив таку мочкувату кореневу систему. Вже для того, щоб хоч трошки вижити. Ось так. Ось такі коріння. Це не те, що ось вирвемо. Ось тут не жалко виривати. Бачимо стрижневий корінь. Гарний стрижневий корінь. Рівненький. І зверху он він вже утворив маленькі волоски для того, щоб щось там брати. Ну, ситуація, звісно, катастрофічна. Але в нас ще не саме найгірше. Е, поки що не видно, де робили, де не робили фунгіцидом, там, ну, воно не виділяється, так візуально воно не виділяється. Будемо потім показувати, спостерігати, що і як. Загальний вигляд ось такий соняшника, не те, що там показую, аби гарний соняшник.
Сіяли ми тут, виходить, п'ятдесят тисяч. Навіть там менше трошки у нас вийшло. Ну, вийшло, що три посівних одиниці на десять гектар ще й лишилося трошки насіння. Хоча схожість бомбезна. Ви бачите, як ліс виглядає. Так що такі справи. Це такий звіт про пророблену роботу. Завжди розказую, показую і правду кажу. Те, що подіяло, не подіяло. Тут ми лишили два проходи оприскувача. Я спеціально лишив, щоб ось так контролювати візуально і потім по врожайності на рахунок е, фунгіциду, інсектициду. Ну, я ж кажу, поки, поки що ніяких результатів у нас немає. Все собі зростає потихеньку, та й все. Так що тримаємось, буде все добре. Нам би дощику було б ще краще. Вже скоро навіть буде квітнути, а, а срака морока. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре. Підписка, вподобайка. Не забуваємо ставити вподобайки, коментувати. Це підтримка, це воно тоді є якась зацікавленість знімати відео. А от коли не коментують, не дивляться, не, хоча б вподобайку поставили, передивилися, то вже воно якось цікавіше. Дякую. Все буде добре.